На День закоханих в Харкові відбулася цікава акція «Валентинка для тваринки». сімнадцять дітей-волонтерів із клубу юних кінологів разом із дорослими волонтерами пройшлися по місту з собаками з центру поводження з тваринами. Всього було задіяно сімнадцять собак. Учасники акції пройшлися від площі Свободи до площі Конституції, щоб привернути увагу людей до проблем тваринок у притулку.
Це Лексус. Е, Він дуже ласкавий песик, добре ладить з людьми. Е, Команди знає, але не любить їх е, виконувати, тому що особливо в такій умові, тому що дуже багато подразників, які його відволікають, йому все цікаво і все таке. Дуже цікава ця акція. Я думаю, він знайде сім'ю.
В ка пе «Центр поводження з тваринами» знаходяться сотні собак та десятки котів. Притулок переповнений, адже через війну тваринок побільшало. Їх привозять волонтери з деокупованих територій, адже багато людей, рятуючи власне життя, кидають тварин на призволяще. Бувають і інші випадки, коли люди евакуюються з тваринами, але в місті тваринок ніде прилаштувати, тому їх теж залишають в притулку. Через це приходиться проводити подібні акції, щоб нагадати людям, що тваринки теж потребують сім'ї та будинку. Ця акція стала вже другою. Організатори сподіваються, що це допоможе тваринкам знайти дім, адже попередня акція була дуже результативною.
Багато кішечок приїжджали, забирали з акції половину чотирьох або п'яти собак зразу забрали. І ще багато собачок приїжджали так, от з самого притулку позабирали.
Клуб юних кінологів в центрі поводження з тваринами проводить заняття з собачками, навчаючи їх командам. Це теж робиться для того, щоб допомогти песикам потрапити до їхніх майбутніх осель, адже в добре навченого та соціалізованого собаки більше шансів, що його візьмуть в сім'ю.
У мене у самої є собака, і коли мені запропонували допомагати ще безпритульним собакам, я погодилася. Притулки наразі переповнені, і тварини дуже нуждаються у будинку і у добрих руках.
Ми коли заводимо собак та коли ми з ними спілкуємося, ми потрібно нам з ними працювати та їх оберігати. І потрібно, щоб їм приділяти ласку та також внимання. Кожна тваринка заслуговує на любов.
В клубі юних кінологів зазначили, що будуть продовжувати проводити подібні акції. Тим паче, коли на вулиці стане тепліше, і юним кінологам, і песикам буде легше брати в них участь. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.